Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні в програмі «Держава підсумки» ми говоритимемо про пенсійне забезпечення в Житомирській області, про окремі аспекти роз'яснення законодавства, яке змінилося впродовж цього дві тисячі чотирнадцятого року. А за роз'ясненням ми звернулися до керівника в області Пенсійного фонду. Іване Адамовичу, при складній ситуації в країні приємно, що пенсійні виплати сплачуються своєчасно, а за рахунок яких коштів відбувається фінансування?
Так, дійсно, за десять місяців цього року ми забезпечили своєчасно і в повному обсязі фінансування виплати пенсій. Це стало можливим тому, що в області по доходній частині бюджету пенсійного фонду йде виконання і перевиконання. За десять місяців ми зверх плану забезпечено в області надходження, в першу чергу, єдиного соціального внеску на суму дев'яносто один мільйон. А якщо порівнювати з десятьма місяців минулорічного періоду, то це вже складає плюс сто вісімдесят шість мільйонів. Це якраз дало нам можливість забезпечити виконання тих завдань основних по виплаті пенсії, що покладені на органи пенсійного фонду. Крім того, на виплату пенсій надходять кошти державного бюджету, це передбачено чинним законодавством. Відповідно, у нас, якщо так аналізувати, то чуть більше сорока одного відсотка з державного бюджету надходить фінансування також на певні пенсійні виплати. Це, ці виплати, перш за все, <clears throat> спрямовуються державного бюджету на пенсійне забезпечення військовослужбовців рядового сержантського складу, на військовослужбовців силових всіх відомств, всі чорнобильські пенсії виплачуються за рахунок державного бюджету, а також інші програми пенсійні фінансуються також за рахунок цих коштів. Також можна відмітити те, що в області є позитивні темпи зростання фонду оплати праці. Цей показник складає от за звітний період чотири відсотки. Це також впливає на надходження внесків до бюджету пенсійного фонду. Також можна відмітити позитивне те, що за звітний період у нас на сьогоднішній день дванадцять, чуть більше дванадцяти відсотків це застрахованих осіб, мається на увазі <clears throat> працюючих, які одержують заробітну плату менше мінімального розміру, а було ще рік тому дев'ятнадцять відсотків. Тобто це також вплинуло на збільшення фонду оплати і на відповідні виплати. Ну, але слід також назвати, поряд з цими позитивними показниками є один показник, який відслідковується не тільки по нашій області, і по інших областях. Ми знаємо ситуацію. На одного працюючого припадає один і шість десятих пенсіонера. Тобто це якраз впливає на те, що немає такої можливості сьогодні вишукати кошти на значне підвищення пенсійних виплат. Але ми над цим працюємо. Я говорю, що поточні всі виплати, поточні всі призначення виплачуються своєчасно.
На сьогоднішній день багато людей переїжджає з Луганської, Донецької областей, переїхало багато людей із Криму на територію Житомирщини. Яким чином відбувається забезпечення виплати цих категорій людей пенсій?
Ну, ця робота у нас з перших днів прибуття переселенців із Сходу до Житомирської області була побудована так, що ми проводимо щоденно, щогодинно прийом цих громадян і вирішуємо їхні питання. Ну, на сьогоднішній день у нас дві тисячі двісті шістдесят п'ять осіб звернулося і взято на облік з Донецької, Луганської області і Автономної Республіки Крим. По всім їм прийнято відповідні заяви, а спрощено до мінімуму подання цих документів. Подається заява, копія паспорта, копія коду і копія пенсійного посвідчення. Все це подається для того, що ми могли дати, підготовити запит, і нам прийшло підтвердження про розмір пенсійних виплат, по який там місяць виплати ці проводені. Тобто це питання в нас відпрацьовано так, що ми в межах п'яти-десяти днів відновлюємо виплату пенсій вже в Житомирській області. Як таких проблемних в нас питань не виникає, тому що на, я так поставив з перших днів завдання, що з цією категорією людей мають працювати керівний склад управління пенсійного фонду, не нижче начальників відділів. А в нас в кожному управлінні є служби, які працюють за принципом єдиного вікна, тобто це щоденно проводиться прийом і таким чином забезпечується вирішення цих питань. Ну, якщо е, сказати так, в цілому, по, що вплинуло на ті пенсійні виплати в цілому по області, то вже сума, яка спрямовується у нас, якщо раніше у нас десь п'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів щомісяця спрямовувалось на виплату пенсій пенсіонерам області, то у нас вже біля шести мільйонів додатково ми виплачуємо тільки переселенцям.
У нас в області чотириста чотири з половиною тисяч майже пенсіонерів. І ми сьогодні можна сказати, що за якраз десять місяців ми забезпечили своєчасно у повному обсязі виплату пенсій. І згідно чинного законодавства у нас пенсії виплачуються не пізніше двадцять п'ятого числа щомісяця за поточний місяць. От за жовтень ми мали виплатити до двадцять п'ятого жовтня. Ми цю, це питання вирішили, пенсії профінансовані були до двадцять п'ятого числа.
На даний час багато наших чоловіків, жителів області, мобілізовані до армії і проходять військову службу в зоні антитерористичної операції. Який порядок їх пенсійного забезпечення?
З часу часткової мобілізації, яка ще весною розпочалася, були внесені зміни в діюче законодавство, прийнятий закон, який регулює це питання, і в частині пенсійного забезпечення мобілізованих військових пенсіонерів мається на увазі, визначено цим законом, що за цією категорією військовослужбовців зберігається виплата пенсій. Єдине, внесено зміни в такому плані, що в зв'язку з тим, що вони одержують грошове забезпечення, не виплачується надбавка на неповнолітніх, непрацюючих членів сім'ї. І щодо індексації даної категорії, також є порядок нарахування індексації. Якщо ми знаємо, що на грошове забезпечення індексація нараховується, то в даному випадку пенсія не індексується. Але якщо грошове забезпечення військовослужбовця менше прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян, а на сьогоднішній день це дев'ятсот сорок дев'ять гривень, то та частина, що не вистачає до прожиткового мінімуму, ми індексуємо. Ну, є такі випадки, що е, за місяць або неповний місяць одержується тільки грошове забезпечення. В такому випадку повністю індексується пенсія, не припиняється виплата надбавок, це все зберігається. Оце такі особливості, які внесені законодавством. Ми це все застосовуємо і виконуємо.
Ми говорили про індексації військовозобов'язаним, а чи проводиться індексації пенсій цивільним категоріям населення?
Так, проводиться, але там є певний порядок. Сьогодні можна сказати, що під індексацію в цьому році у нас підпало вісімнадцять відсотків майже там пенсіонерів, ну це десь сімдесят дві тисячі осіб загальної чисельності. І є там певний порядок, який ми застосовуємо. Тому що індексуються тільки ті виплати, які не прив'язані до прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Що тут мається на увазі? Ну, наприклад, Якщо е, пенсія врахована і вона складає там більше прожиткового мінімуму, а не до прожиткового мінімуму, то ця виплата в межах прожиткового індексується. Не індексуються також всі доплати, надбавки, виплати, які е, обраховуються відповідно до чинного законодавства, і тут застосовується е, механізм, який е, обчислюється від прожиткового мінімуму у відсотках для непрацездатних громадян. Ну, якщо я приклад назву, щоб було зрозуміло, припустимо, обрахували пенсію пенсіонеру в свій час, і розмір її склав, ну, вісімсот гривень. Да? А ми знаємо, що прожитковий мінімум – це дев'ятсот сорок дев'ять гривень. І оця доплата проводиться пенсіонерові сто сорок дев'ять гривень, щомісяця ми проводимо доплату. То в такому випадку ця пенсія не індексується, тому що вже є доплата. Ну і ми ще в березні місяці одержали показники, був граничний рівень інфляції, перевищив сто один відсоток, і вже в п'ятому місяці ми провели індексацію і відповідно провели виплату. Можна сказати, що аналогічна ситуація ось по вересню місяці, ми на листопад місяць провели індексацію, і десь середній розмір індексації пенсії, який йде наростаючим, складається, вон, допустим, з початку року від першої індексації, складає десь більше там, сто п'ятдесят п'ять гривень на місяць. Ну, це середній. Можливо, хтось більше получить, можливо, хтось менше. Ну, я ще раз хочу сказати, що це згідно чинного законодавства підпадає тільки вісімнадцять відсотків.
Часто в громадському транспорті і нам в листах глядачі запитують про те, що ходять чутки, що працюючим пенсіонерам чи то буде зменшена пенсія, чи то вона взагалі не буде виплачуватись, чи відповідає це дійсності.
Ні. Ну, питання в тому, що і до нас багато таких запитань надходить. Пенсії працюючим пенсіонерам зберігаються, виплачуються в призначених розмірах. Єдине, що не проводиться індексація. Це те питання, про яке ми вже з вами говорили. А чому не проводиться? Ну, це логічно, тому що індексується заробітна плата. Якщо там заробітна плата е, пенсіонера працюючого менше прожиткового мінімуму, який, за який ми вже озвучили, то та різниця, яку не вистачає, ми індексуємо. Тобто оце вся відмінність, але пенсії не зменшуються і вони виплачуються у призначених розмірах.
Якщо пенсіонер працевлаштувався, а отримав до цього уже визначену пенсійним фондом і державою пенсію, чи зобов'язаний він особисто звернутися в органи пенсійного фонду і повідомити про те, що він працевлаштований?
Ні, це обов'язково має бути, <clears throat> тому що в таких випадках, і ми, не знаючи <clears throat> в місяць, коли він чи день, ми інформацію пізніше одержимо, у нас є відповідна звітність, яка йде по працюючим особам, і ми цю інформацію будемо мати через місяць, через два місяці максимум. Ми відпрацюємо. Але виникає переплата, і відповідно до чинного законодавства ми відповідно будемо реагувати, що переплату буде відшкодовувати цей пенсіонер за рахунок поточних і майбутніх там пенсійних виплат. Тобто він зобов'язаний, пенсіонер, який влаштувався і починає працювати, повідомити органам пенсійного фонду про його зміни, що він, які прийшли, що він вже працює, де працює, і відповідно, які зміни, можливо, в складі сім'ї прийшли, бо там є певні виплати і так далі. Тобто тут необхідно, тому що ми е, маємо відповідні бази даних, ми це відпрацьовуємо, але чуть з запізненням на, там, на місяць-два. Тобто, ну, щоб не було тоді неприємностей і щоб не ходили, не задавали питання, а що ви з мене там почали одержувати певні суми. Ну, отаке. Да.
Він має поінформувати про себе це за місцем проживання, за місцем там, де йому.
Так, так, так. За місцем перебування на обліку, відповідно міському чи районному управлінні пенсійного фонду подати відповідні документи, підтвердження, що він працює, і відповідно ми все врегулюємо, щоб не виникало питань пізніше до даної особи.
Іване Адамович.
Да.
Який стаж роботи необхідно мати для набуття права на отримання пенсії?
Ну, давайте згадаємо, що з першого жовтня дві тисячі одинадцятого були внесені зміни в діюче законодавство. І якщо раніше мінімальний стаж страховий мав складати п'ять років, то він зараз п'ятнадцять складає. Це щоб право на призначення пенсії мати. Але щоб мати відповідно пенсію в розмірі не менше мінімального, необхідно жінкам мати не менше тридцяти, чоловікам тридцяти п'яти років стажу. Тоді набуває пенсіонер право ще мати плюс один відсоток від призначеної пенсії надбавку за зверхнормативний стаж. Ну, а ті, що <clears throat> п'ятнадцять, припустимо, шістнадцять років стажу людина має, ми при пенсію призначаємо, і там відповідно до нормативних документів, це була постанова Кабміну дві тисячі восьмого року, передбачена доплата, доплата до прожиткового мінімуму. Тобто в будь-якому випадку пенсія не може бути менше прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. І на сьогоднішній день, ще раз я скажу про це, дев'ятсот сорок дев'ять гривень ця сума складає.
Мої колеги-журналісти останнім часом говорять багато про зменшення виплат спеціальних пенсій. Що з даного питання ви можете розповісти?
Ну, під спеціальними пенсіями ми розуміємо, це пенсії державним службовцям, пенсії народним депутатам, суддям та іншим категоріям. Дійсно, зміни розпочалися у пенсійному забезпеченні цієї категорії ще у дві тисячі одинадцятому році. Був введений в дію закон з першого жовтня дві тисячі одинадцятого щодо реформування пенсійної системи і виплати Зменшили державним службовцям в плані тому, що було вісімдесят-дев'яносто відсотків, е, була нормативна така ставка обрахування пенсії, вона знизилась до вісімдесяти відсотків. Уже в цьому році прийшло також ряд змін, суттєвих змін, я сказав би, з вісімдесяти вже перейшли на сімдесят відсотків, а тоді ще в дві тисячі одинадцятому було введено в обмеження, що розмір спеціальних пенсій не може перевищувати десять мінімальних пенсій, тобто десять прожиткових мінімумів. То на сьогоднішній день це, цей показник складає дев'ять тисяч чотириста дев'яносто, тобто ця пенсія не може бути вищою. І також, крім того, що ввели оцю нормативну ставку обрахування пенсій спеціальних сімдесят відсотків, внесено ось в цьому році зміни в діюче законодавство, що якщо раніше надбавки і премії державних службовців враховувались при обчисленні пенсії за двадцять чотири місяці, то це зараз уже шістдесят місяців. Ну, все це, можна сказати, в цілому привело до значного зменшення пенсійних виплат, спеціальних пенсій. Тобто е, сьогодні ці всі е, зміни вже чинні і ми їх застосовуємо.
А які ще інші зміни були впродовж цього дві тисячі чотирнадцятого року чи ні? Чи це тільки...
Ну, практично, практично таких змін не відбулося. Ми знаємо, що останній раз в минулому році з першого грудня було змінено прожитковий мінімум для непрацездатних громадян. Показник цей я вже озвучував декілька разів. І від цього показника залежить як мінімальний розмір пенсії, і від цього, до цього показника прив'язане врахування різних надбавок, доплат і підвищень пенсіонерам. Тобто там в відсотках іде відповідно до законодавчо-нормативних документів виплати. А як таких суттєвих змін у нас, в принципі, не було.
Розкажіть, будь ласка, про оподаткування пенсії, яке запровадження з першого липня цього року, і які категорії пенсіонерів будуть і є оподаткованими?
Ну да, з першого липня норма закону вступила в силу, що пенсії, які перевищують десять тисяч гривень, оподатковуються. Ну, якщо я просто, щоб було це все ясно, я назву показник. Таких в області у нас всього-навсього дев'яносто одна особа. Да. І оця різниця, що перевищує десять тисяч, оподатковується за ставкою п'ятнадцять відсотків. Ну, це у місяць в цілому, і що сказати, там десь шістдесят сім тисяч всього-навсього податку на доходи громадян ми, органи пенсійного фонду, з цих пенсій сплачуємо до місцевих бюджетів. Це сума невелика, але ми, в принципі, щомісяця це робимо обов'язково і врегульовуємо ці питання. Ну, відповідно, розмір пенсій зменшився. Ну, але тут слід наголосити на тому, що це ті пенсії, які ще були призначені до першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, тобто тоді, коли ще не було обмеження десяти мінімальних пенсій. Оце ті пенсії, їх небагато.
Тобто це спеціальні пенсії, можна?
Це спец-, в основному спеціальні пенсії, ну, Це інформація конфіденційна, але я просто назву за, за, по загальному, які категорії пенсіонерів. В основному це в нас е, судді, е, в основному у нас це народні депутати, ну і співробітники силових відомств. В основному це ця категорія, це ці дев'яносто одна особа.
І наостанок нашої зустрічі, якщо у глядачів виникли запитання, чи можна десь отримати консультації, якщо так, то де і чи працюють гарячі лінії в Пенсійному фонді Житомирської області?
Було запроваджено прийом громадян за принципом єдиного вікна. Що це передбачає? Це передбачає те, що у штатному розписі кожного управління створився відділ, там підвідділ, чи там декілька працівників, якщо це е, невеликий район, е, які займалися безпосередньо прийомом громадян. Такі в нас служби створені, вони працюють і щоденно проводиться прийом громадян. Практично е, у нас у сільських районах у нас проблема з чергами зняти, можна сказати. Ну, більше е, у нас е, чуть-чуть проблематично в містах. Ну, якщо в місті Житомирі у нас цей відділ, коли ми його створили, складав там всього-навсього вісім-дев'ять пізніше осіб, то вже п'ятнадцять осіб маємо, п'ятнадцять штатних одиниць, тому що ми проблему бачимо і її необхідно вирішувати, знімати питання щодо черг. Ну, але якщо говорити по місту Житомирі, у нас сімдесят дві тисячі пенсіонерів на обліку, тобто можна зрозуміти, що навіть в день прийде сто чоловік, двісті чоловік, да, одночасно, і які проблеми можуть у нас виникнути. Але ми це питання регулюємо і, в принципі, впливаємо на ці ситуації. Тобто у нас щоденно в органах пенсійного фонду можна попасти на прийом, щоденно одержати консультації, подати документи, одержати довідки, ті чи інші, і любе роз'яснення. Тобто у нас, як раніше цього не було, то сьогодні в нас якраз служби, які тільки працюють на звернення громадян безпосередньо.
А гаряча лінія телефону є ще?
Є, є гарячі лінії телефону. У нас такі в головному управлінні, ось на Черняховського сто п'ять, громадська приймальна, гаряча лінія. Ми публіковуємо засоб масової інформації телефони контактні, на які можна позвонити і одержати консультації. В кожному районі аналогічно місці. Тобто це у нас, вся робота у нас налаштована і, в принципі, у нас таких проблем немає. Ми завжди відкриті для громадян, для пенсіонерів і ведемо таку роботу.
Шановні глядачі, пишіть нам, телефонуйте за номером двадцять два п'ятдесят сім сімдесят один. Ми вислухаємо ваші наступні запитання. Можете нам і написати. Адреса редакції незмінна. Вулиця Театральна, сім, місто Житомир, індекс десять нуль чотирнадцять. Програма «Держава підсумки». Миру усім і благих вістей. До нових зустрічей.